Ну, звідки виник цей Жорж Санд?
Ха, свій перший роман я писала не одна, з моїм другом. Йому було сімнадцять років. Він був надзвичайно талановитим, але ми не могли підписуватися власними іменами, оскільки прізвище родини не дозволяли цього. Ось так і виник Жорж Санд. А потім, коли наші дороги розійшлися, я попросила залишити свій псевдонім. Він погодився. І так я стала Жорж Санд. Але ж ти не про це хотів поговорити зі мною.
А так, не про це. Я хотів спитати, що коїться з Соланж. Чому вона мені сказала, що не хоче виходити заміж за Фернана?
Фернана. Вона виросла, дитинство пішло, її настрій змінюється кожні п'ять хвилин. Поговори з нею. Переконай її, вона послухає тебе.
Вона схожа на тебе, Аврора. Але, але вона абсолютно непрацелюбна. Так, я. Гроза наближається, спробую заснути.
Іди спробуй, стій! У тебе жар.